До вашої уваги Toyota Camry 2019 року випуску в комплектації преміум, оснащена бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літри, на варіаторі, 18 легкосплавні диски, денні ходові вогні. До речі, гібридна версія, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви, шкіряний салон, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою з електрорегулюванням, камера заднього огляду, передні задні парктроніки, запуск двигуна з кнопки, акустична система JBL, трьохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, бездротова зарядка, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль в гарному стані, перевірений технічно. Пробіг складає 162 тисячі кілометрів і на гарантії від дилерського центру 5 тисяч кілометрів або 90 днів. Готовий до тест-драйву та чекаю на вас.